Як зберегти ось цю психологічну стійкість і не зламатися морально, якщо я дуже довго перебуваю в полоні? Треба розуміти, в тебе буде поганий день. You're not going to be strong all the time. І ти не будеш сильний завжди. But to maintain moral fortitude and strength, you should fall back on what you believe in. Your faith, loyalty to country. Твоя вірність держави. І завжди вір цьому, що твоя країна, вони тебе витягнуть відтуди, Ти підеш поїдеш додому.